Привіт, друзі! Я рада вітати вас на моєму каналі. Мене звуть Юнона, і сьогодні ми розпочинаємо з вами п'яту серію нашого вишивального батлу разом з Олею Вишивальною черепашкою. І, як ви пам'ятаєте, в цьому батлі в нас приймає участь дві роботи. Робота під номером 1 – це є Dimensions чобіток, і робота під номером 2 – це є від торгової марки Повітруля, набір називається Сієста. І саме цей крок, крок номер 5, я думаю, що я розпочну спочатку з Олиної рулетки. Давайте зараз її подивимося, що вона нам надала, і я вам поясню, чому. Ну і як ви побачили, перша рулетка, яка була Оліна, нам надала 109 хрестиків на процесі номер 1, це є чобіток від Dimensions. І чому я не розпочала саме своєї рулетки, там більша кількість, і там моя улюблена робота Сієста від Повітрулі. Я вам колись казала, ну я, знаєте, як з серії в серію вам повторюю і пояснюю, що якщо у мене буде можливість вишивати ці обидва процеси по іншим моїм іграм, і якщо вони в мене підходять під завдання інших ігор, то я маю змогу це зробити, взяти і повишивати. Але в мене такий один пункт, я не хочу, щоб ці хрестики пересікалися один з одним, щоб вони не дублювали одну гру з іншою. Тому я вирішила, що я спочатку в межах вишивального тижня вишию 1000 хрестиків на процесі, саме на повітрулі, покажу вам просування, і тільки тоді я маю змогу приступити саме до відшиву цієї роботи поза межами тої гри і саме розпочну в вишивальному батлі. Тому, поки в мене є час і я ще не вишивала ці хрестики на повітрулі, я сяду сьогодні 109 хрестиків вишию саме сьогодні відразу, зроблю 109 хрестиків по роботі номер 1. І це мій дідусь, ось так він виглядає, 109 хрестиків небагато, я вже поставила собі марафон в сагі, і вона мені покаже, коли 109 хрестиків завершиться. Я десь думаю, що тут позашиваю цей шматочок і буде мені щастя. А ось до другого більшого завдання я вже прийду після того, як я відшию 1000 хрестиків по іншій грі, зніму, покажу і повернуся до вас. Я думаю, що це буде аж в суботу чи неділю.
саме перед тим, як випускати це відео, і тоді я вже спокійною душею сяду собі, повишиваю необхідну кількість хрестиків. Я думаю, що ви раніше, ніж цю серію вишивального батлу, в будь-якому випадку цю роботу вже побачите. Ну, давайте, не будемо дуже багато балакати. Я розпочинаю вишивати чобіток від Dimensions. Я нагадаю, давайте трішки технічних характеристик, тому що дівчата мене питають інколи. Це оригінальний набір Dimensions, в ньому вкладена звичайна біла 18-та Аїда, нитки JP Coats, які, ну, Dimensions їх фірмові, і я нічого не міняла, все вишиваю як є. Тому давайте я перейду 109 хрестиків на дідусі вишию, повернуся до вас, і тоді вже ми з вами розпочнемо саме вишивку другого процесу набору від Повітрулі Сієста. Ну що, друзі, перше завдання по нашій рулетці вже готово. Бачите, хрестики я понашивала. 109 хрестиків по Оліному завданню я зробила. Ось підтвердження, марафон. 109 хрестиків за 34 хвилини я зробила. І я спокійно вже можу приступати до другого завдання, те, що нам видала вже моя рулетка, але спочатку вам трішки розповім, чого ж я тут додала. 109 хрестиків – це не є багато. Може, тут не зовсім то і видно, що я зробила, але я додала в кожушку хрестики цього відтінку, зробила оцю складочку, потім додала оцю складочку трішечки, потім переходила ще десь тут подалі, я вже навіть не пам'ятаю, де в якому місці, що я тут вибирала. Але загалом 109 хрестиків – це зовсім мало, і я більш-менш, ну, як кажуть, танцювала риба з раком саме в цьому куті. І я думаю, що більш ніде я і не гуляла, тому що я зробила перерву. Після того, як я зробила це завдання, я перейшла на завдання вишивального тижня по іншій грі і по іншим СП, а це відклала на кінець, тому що, ну, ви знаєте, що моя сієста від Повітрулі – це другий процес, який теж приймає участь в цій грі, і ця робота, якщо вони пересікаються, перекликаються з вишивальними тижнями, то мені приходиться робити паузу, проміжок, для того, щоб, знаєте, хрестики не дублювати, щоб вам цікаво було дивитися, щоб цей батл не повторював одне й те саме, що я вишиваю в вишивальному тижні. Тому саме ця робота, вона в рамках цього батлу у мене вишилася 109 хрестиків, ось тут я додала. Треба, до речі, оцей мішечок його відбекати, але для того, щоб його відбекати, треба хоча б цю частину дошити. Ну, я маю надію, що на наступний тиждень, якщо нам випаде завдання, або, може, вишивальне зілечко буде, то я цю частину дороблю, тому що, ну, вже дуже кортить зробити цю частину, бо це якийсь кожух в того діда нескінченний. Я його вже колупаю, ну, спочатку, мені здається, року, і ніяк, ніяк. То завдяки ще одному СП нашої Оксани Аріель Ембродері, то завдяки її СП в мене хоч цей чобіток завершиться 100%. Ну і зараз вишивальний батл, який ви дивитеся, теж допомагає мені. Щось тяжкувато він йде. Ну, я ж кажу, Dimensions – це робота непроста.
Особливо, коли вона насичена різноманітними стібками, а Dimensions Gold колекція, якщо вона вишивається на 18-му каунті, то ще те задоволення. Насичена така робота, і я ж кажу, бачите, наскільки довго я застрягла саме на цьому кожухові того діда. Адам передає вам привіт, хропе знов. Ну все, давайте будемо завершити з цим включенням. По першому завданню 109 хрестиків на першому процесі на чобітку я зробила. Зараз давайте ми з вами подивимося, що ж нам таке надала моя рулетка, і перейдемо далі виконувати завдання. І як ви побачили, друга рулетка, моє завдання, те, що я крутила для Олі, надала нам процес номер 2, і необхідно було на ньому вишити 539 хрестиків. Я ще ці хрестики не робила. Я вже тільки поставила, бачите, собі марафон 539 хрестиків, зробила паузу. І зараз я вам покажу, з чого ми будемо розпочинати. Сама робота виглядає таким чином, я її обожнюю, мені дуже подобається. Не дивлячись на простоту цього дизайну і те, що він вишивається ще нитками ПНК Кірова, тому що це старий процес, старий, як кажуть, не такий старий, як древній. Ну, я його купувала ще 14-15 рік, то вже 10 років пройшло. Ну і давайте подивимося, що у мене на канві. А на канві ось так виглядає зараз ця робота. Я вам відразу не показувала і казала, що спочатку будемо вишивати чобіток, тому що 1000 хрестиків я додала на цій роботі поза нашому вишивальному батлі. У нас це не забороняється нашими правилами гри. І поза кадром ми можемо вишивати більше, ніж треба, але саме в межах нашого батлу, нашого марафону, саме сенс цієї гри, щоб виконати рівно ту кількість хрестиків, яку нам видає рулетка. Ну і що, давайте будемо зараз приступати до хрестиків. 539 хрестиків сьогодні вже субота, нагадаю, 11 травня. І мені до вівторка треба зробити ці хрестики, щоб вчасно вийшла ця серія. Ви знаєте, я люблю все робити завчасно. І саме сьогодні я візьму, зроблю ці необхідні хрестики, які плануються. Так, Адам вже починає подавати голос, треба швидше пришвидшуватися, тому що, певно, мої хлопці приїхали. Все, давайте будемо з вами прощатися. Я пішла робити 539 хрестиків і зустрінемося з вами вже, я думаю, що сьогодні, коли я їх завершу. Друзі, я до вас повернулася, щоб вам показати свої просування по другому завданню нашого вишивального батлу. Друга рулетка була моя, 539 хрестиків, перепрошую, зараз я вам розповім. Ось в мене стоїть марафон, 539 хрестиків я виконала за 2 години 10 хвилин.
На рахунок саги вчора я трішки так спіймала страшок, тому що, ну, ви знаєте, що була проблема зайти в цей застосунок. Мене, в принципі, знаєте, не чіпає те, що це станеться саме з сагою. Мене більше лякає те, що в сазі я розпочинала дуже давно 9 багатокольорок. Якщо всі ці багатоколірки зараз переносити по кількості відшитого, а такі, як бузок, у мене відшиті на 70 з лишнім відсотків, і це все треба перенести вручну в інший застосунок, оце проблема для мене. І я так вам чесно скажу, що я спіймала такий невеличкий страх вчора, що мені прийдеться потратити не один, не два дні, щоб всі мої розпочаті роботи, особливо багатоколірки, повідмічати все, що я повідшивала там, ну це, знаєте, немало. І інколи ти розумієш, що а на що воно мені треба, краще заново розпочати. Ну, я жартую, дещо, може, і можна заново розпочати, а деякі речі, такі, які відшити в мене на 70%, як бузок, або моя українка, яка там на 30, ну ні, 30 там немає, не пам'ятаю, зараз гляну. Ну, коротше, в мене є багато процесів, які відшиті вже не намало, і то треба вручну перенести. І головне не загубити ще схему, тому що я ж така, в мене взагалі-то в Дропбоксі все зберігається, але хто його знає, як воно буде працювати. Ну, як бачите, показує практика, що довіри навіть електронним застосункам, електронним носіям теж немає, треба десь окремо зберігати всі необхідні схеми, переносити їх, але це знов час. Ну, коротше, слава Богу, все працює. Треба було відключити інтернет, зайти в програму, потім включаєш, і все воно працює надалі. Єдине, що якщо заходиш перший раз, треба відключати <clears throat> інтернет, і тоді воно працює. Я зараз собі так думаю, ну, в мене немає такої паніки, не буде Галя, буде другая, ну ви ж розумієте. Але мене більш лякають мої багатоколірні процеси, які треба буде попереносити. Я вже так собі вирішила, що нові схеми, які я буду розпочинати, які набори нові, я вже буду розпочинати в іншому застосунку, не буду прив'язуватися до цієї. Ну, у мене вже давно було бажання перейти, але поки що я не можу для себе знайти більш зручніше щось. Може, хтось зараз мене покидає камінюками, але я кажу, як є, тому що око вже звикло. Ну, нічого, перейдемо на інший. Головне, щоб було куди перейти. І головне не загубити всі свої прогреси і схеми. А все решта то таке. Так, давайте будемо з вами далі дивитися на мою роботу. Я вам зараз покажу швиденько, що до чого, куди, що я де повишивала. Ну, бо я вам ось ця частина була не зашита, ця була не зашита. Потім додавала трішечки в коричневих відтінків, сюди я погуляла. Тут якраз буде, здається, що у нас будуть... О, Господи, перепрошую.
Це у нас цей, що тут у нас, стіл чи вазон, якийсь вазон, де стоять якась коробка, корзинка. Коротше кажучи, щось буду вишивати ще тут. Ну, робота така простенька, бачите, але вишивається дуже легко, дуже просто. Я з задоволенням її вишиваю. Мені взагалі дуже подобаються набори від Повітруля. У мене там куча ще планів. Думала, на цьому тижні приїде посилка повна наборів від Повітруля. Щось вона забарилася трішечки, буде наступну п'ятницю, думаю, мені будуть п'ятницю-суботу дзвонити. Ну, саме на цьому тижні, в неділю, я маю надію, що все ж таки я вже отримаю коробку з Повітрулею і покажу вам, що мені приїде. Ну, а в межах нашого батлу роботу я вам показала, завдання в 539 хрестиків я виконала. Дуже цікаво, як проходить наша Оля, вишивальна черепашка, з якою граю в цю вишивальну гру. Посилання обов'язково на Олю я лишу в описі до цього відео. Заходьте до неї, подивіться її просування, як в неї справи проходять саме з цією грою. Ну, а зараз наприкінці давайте подивимося вишивальні дві рулетки наступні. Першу, певно, я зроблю свою, а другу поставимо Оліну. Ну і на наступному тижні ми з вами зустрінемося знов з двома роботами, із роботою номер 1 і з роботою номер 2. Оліна рулетка нам якраз дідуся обрала, моя рулетка нам обрала другий процес, у мене Сієста від Повітруля. Знов буде просування по двом роботам. Олі дуже цікаве завдання, нам треба подивитися відсоткову ставку, скільки відсотків відшито на процесі, і помножити на 10. Дуже цікаво, мені здається, в мене там біля 47% на дідусі, якщо я не помиляюся. Ну, коротше кажучи, точну інформацію я вам надам вже в наступному нашому кроці. Наступний випуск буде у нас рівно через тиждень. Зустрінемося з вами, я вам все більш докладніше розповім по своїм процесам. Ну, а на цьому все. Два завдання по кроку номер 5 я виконала, показала вам свої просування. Зараз, кому цікаво, переходьте, будь ласка, на канал Олі, подивіться її відео. Я сама піду зараз дивитися, мені дуже цікаво, наскільки приросли її процеси, які вона вишиває. І знаєте, це такий азарт, коли ти дивишся, ага, там стільки-то треба вишити, а тут стільки-то треба вишити. І знаєте, тобі так хочеться швидше закінчити ту чи іншу роботу, дуже швиденько її повишивати, тому що Ну, це неймовірно спостерігати, і коли ще в тебе є людина, яка однодумець, яка грає з тобою, це взагалі неймовірне відчуття. Дівчата, хлопці, кому подобається ця гра, можете грати з нами. Ми вам видаємо ті самі завдання, будь ласка, виконуйте, показуйте свої просування. Ну, я ж кажу, мені так подобається, це так захоплює, роботи ростуть, приростають, і вже хочеться швидше, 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 щоб щось новеньке додати сюди. Але я розумію, тут мені що на першій, що на другій роботі вишивати досить багато треба. Я єдине маю надію, що Оліна курка скоро закінчиться, і вона, я думаю, що вона перша замінить процес, і це так цікаво, а що ж буде наступне? Ну, якщо вам теж цікаво, переходьте на канал Олі, подивіться її, як вона просувається по цій грі. А на цьому все. Давайте будемо прощатися. Я піду знімати вам новий крок, робити нові завдання по нашому вишивальному батлі. Все, всім па-па-па-па та до зустрічі в новому відео.